Покербет. Обирай свій спорт.
Ну а зараз ми будемо обговорювати про те, що відбувається і на лінії фронту з нашим гостем Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олегу, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Хочу розпочати із цікавої новини про українську розробку, про аналог іранських шахедів. Він пішов у серійне виробництво, заявив гендиректор Укроборонпрому. І за його словами, його замовляють нині сили оборони, і цей український так званий шахед вже вражав російські об'єкти. То що це значить? Що ми дійсно готуємося відповідати на енергетичний терор і не просто готуємося, а навіть вже можемо відповідати?
Так, ну, війна – це обоюдний процес, і якщо ми не будемо діяти дзеркально, то нам буде дуже важко досягнути успіху. Тому, якщо є така можливість, треба наносити удари на всю глибину території противника, настільки, наскільки буде вистачати вогневих дальності, досяжності наших вогневих засобів.
А ще одна унікальна розробка українська, про це також повідомляли, РЕБ під назвою «Покрова». Відомо, що за завданням «Покрови» є підміна супутникового радіонавігаційного поля та придушення супутникової радіонавігації. Експерти зазначають, що це дозволить вивести з ладу усі системи, які користуються супутниковою навігацією не лише на лінії фронту, але і по всій Україні. Наскільки ось ця система може бути ефективною і, наскільки я розумію, це за рахунок придушення GPS-сигналу ворожі цілі збиватимуться?
Так, за рахунок придушення сигналу зі спутників, це перше, і друге, вона ще буде перекривати майже весь діапазон мобільного зв'язку. Що, до речі, ця станція, радіус її дії до 600 метрів, і, ну, принаймні так поки що заявляють виробники. І це може дати нам змогу об'єктового захисту на лінії фронту. Те, що сьогодні ми спостерігаємо, на жаль, у ворога, коли вони глушать сигнал GPS-сигнал глушать в районі тих цілей, по яким ми застосовуємо високоточні боєприпаси, які орієнтуються на цей супутниковий сигнал. Оце буде повний аналог. Ми зможемо захищати наші об'єкти від високоточної зброї ворога.
Так, ось ця система РЕБ «Покрова», вона зможе ловити як шахеди, так і крилаті ракети, чи тільки безпілотники?
Ні, дивіться, вона може ловити все, що використовує сигнал GPS. І тут вона не ловить, вона просто створює завади і в ефірі. І якщо ракета чи високоточний боєприпас, чи безпілотник втрачає сигнал GPS, він втрачає орієнтацію в просторі. І тоді він або зависає і поступово знижується, або він просто неконтрольовано падає на землю.
Окупанти розконсервували рідкісний літак М-55 «Геофізика». Його було створено з радянських часів як висотний розвідник для проведення ракетних ударів. Нині росіяни встановили на борт спеціальний контейнер із апаратурою радіотехнічної розвідки. А до чого вони готуються? Для чого їм цей літак?
Справа у тому, що у них на сьогоднішній день немає літака з дальньої радіолокаційної розвідки. Такий літак був пошкоджений невідомими дронами на аеродромі в Мачулищах в Білорусі. І потім його, ну, останні дані, що він був перегнаний, сам літак зміг піднятися у повітря, його перегнали, якщо я не помиляюсь, в Таганрог на ремонтний завод.
Угу.
І на сьогодні Росія не має такого літака, який би забезпечував дальню радіолокаційну розвідку. От вони і роблять будь-які спроби відновити або заповнити цю нестачу в лавах військово-космічних сил Російської Федерації.
Наскільки я пам'ятаю, то начебто у них був не один такий літак, який ми пошкодили, а навіть якщо вони і розконсервовують ось ці геофізику, чи не бояться, що все-таки дрони і до нього долетять?
Ну, вони не бояться, бо якщо у них не дійсно, у них там, якщо не помиляюсь, 6 чи 8 літаків А-50 є на сьогоднішній день. З них там декілька, два, по-моєму, вже повинні були пройти модернізацію, але, здається, раз їх немає в повітрі, значить вони технічно несправні. Тому і, мабуть, відновити їх – це величезна проблема. Тому вони і знайшли оцей старенький радянський літак «Геофізика» і будуть намагатися, встановив на нього мінімальний обсяг апаратури, будуть намагатися поставити його в строй. Ну, а з появою наших засобів далекого ураження з дальністю там 1000 кілометрів, а можливо і більше, то так, дійсно ми можемо дістатися на цих відстанях, можемо дістатися до цього літака.
А цей літак, він є навідником ракет, чи що він робить? Яке його основне завдання?
Він визначає повітряні цілі, він виявляє системи протиповітряної оборони, він виявляє активні радіолокаційні станції, і потім ця інформація оброблюється, і координати цих станцій або об'єктів закладаються вже в голову ракет, які або безпілотників, які будуть застосовуватися по нашій території. Це розвідник.
Пане Олегу, давайте також про ситуацію на лінії фронту і про те, що говорив наш головнокомандувач Валерій Залужний у матеріалах для The Economist. Звісно, Володимир Зеленський відреагував, сказав, що в принципі ситуація не патова і у нас є всі шанси для того, аби перемогти, але нам відповідно потрібна для цього зброя, потрібні нові технології. Ну і крім того, він сказав, що Україна розглядає зміни у своїй стратегії. Українські військові вигадують нові плани, які допоможуть швидше Просуватися вперед і звільняти окуповані Росією території. І також українське командування розробляє операції, які дозволять завдавати несподіваних ударів по РФ. Про несподівані удари ми вже з вами трішки згадали, але ось про нову тактику. Якими є перспективи в стратегічному плані для обох сторін?
Ну, перспектива генерал Залужний чітка. Там, до речі, треба для того, щоб зрозуміти, треба не тільки ознайомитись з самим інтерв'ю, там є ще есе, яке написав генерал, де чітко визначені шляхи подолання цієї кризової ситуації, яка сьогодні виникла на полі бою. На жаль, президент більш оптимістично висловлюється. Я думаю, що треба за основу все ж таки взяти роздуми і міркування головнокомандувача. Він більш ретельно і більш досконало знає ситуацію. Він визначив, що нам потрібно більш високотехнологічне озброєння, більша дальність цього озброєння і більша кількість цього озброєння. Оце основні. Він там 5 блоків позначив. А якщо взяти таку аналіз цих 5 блоків, то це три критерії: дальність, кількість і технологія. Оце дасть нам змогу зрушити з мертвої точки. Я не кажу там піти сьогодні там в активний наступ чи великими темпами. Ні. Це дасть нам перевагу і це дасть нам можливість зрушити з мертвої точки ту ситуацію, яка сьогодні склалася на лінії фронту.
Якщо розглядати ось ту колонку, яку написав Залужний, оті 5 пріоритетів, які нам необхідні, чи можна із них виділити одне, що от прям нагально зараз потрібно, чи тут все працює в комплексі?
Ну, в основному вона працює в комплексі, не можна від'єднати одне від одного. Ну, допустимо, контрбатарейна боротьба і артилерія, і авіація. Вони повинні працювати в комплексі. Чому? Тому що в будь-якому випадку вони просто з різних сторон. Одна з повітря, інша на суші, на землі, но вони забезпечують дії нашої піхоти, наших загальновійськових підрозділів, мотопіхотних і танкових. І тому, якщо одна з цих складових буде просідати, інша буде нести більше навантаження. От, до речі, сьогоднішня ситуація і є от таким перекосом. Просідання в авіації робить навантаження, величезне навантаження на артилерію, з яким іноді артилерія не встигає впоратися. Тому це треба розглядати суто в комплексі. А застосувати, допустимо, авіацію без подавлення систем ППО противника теж неможливо, навіть якщо це будуть F-16. От, про що генерал Залужний зауважив, що чим далі ми відтягуємо терміни передачі нам літаків, тим їх ефективність буде знижуватися. Вона не спаде там до нуля, і це не надасть перевагу російській авіації, але ефективність її буде чим раніше, тим більше буде ефективність авіації такої, як F-16 в лавах Збройних сил України. Тому от такий от комплексний підхід. Система ППО необхідна для того, щоб знов-таки захистити ту ж саму артилерію на землі і наші загальновійськові підрозділи від ураження противника з повітря і з ураження наших військ противником з ракетними військами. Так що, бачите, це все в комплексі. Не можна щось одне виділити і сказати, от це пріоритет, дайте його багато і ми все зробимо. Ні, це повинно бути комплексне рішення.
Пане Олегу, а поясніть нам, будь ласка, як росіянам взагалі виходить ось так модернізуватися, виготовляти ще більше озброєння? Он сьогодні Скібіцький сказав, що у них понад 800 ракет готових для обстрілів по Україні. Здавалося б, 2 роки, так, ми говорили, що там ракети закінчуються, санкції працюють, але все-таки вони спроможні виготовляти.
Ну, на жаль, бачите, на <clears throat> відміну від нас, Російська Федерація почала активно переводити всю економіку на воєнні рейки. До речі, ми навіть знаємо приклади, коли там хлібокомбінат починає випускати товари воєнного призначення. Якщо на них наклали санкції, що вони роблять? Вони фактично в чемоданах везуть ці мікрочіпи, які їм необхідні для ракет і для високоточної зброї, чи там виробництва радіолокаційних станцій. Ось в чому вони перевагають. А ми сподіваємося поки що на допомогу західних партнерів. І наша економіка поки що працює, ну, наскільки так можна побачити, в рамках, ну, в основному мирного часу. У нас суспільство більше перейшло на військові рейки, ніж держава.
А чому ми не можемо перейти на військові рейки і так само розвивати наш військово-промисловий комплекс?
Ну, це питання до президента. Він визначає політику, особливо в воєнному плані, як зовнішню, так і внутрішню. І у нас на сьогоднішній день, ну, бачите, у нас є інші пріоритети, наскільки так стає відомим з засобів масової інформації. У нас велике будівництво, а не велике переозброєння армії, там і інші проекти розвиваються. А сьогодні, ну, на жаль, це питання до політичного керівництва країни.
Пане Олегу, почула вас. Дуже вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня і нагадаю, що Олег Жданов, військовий експерт, був щойно із нами на зв'язку.